Запрошуємо всіх дорослих і діток на гарну виставу у наш дитсадок. Вітають сьогодні дорослі й діти гостей дорогих в атмосфері привітній. Для вас готували ми нашу розвагу, розвагу повчальну і дуже цікаву. Зло і добро зустрічаються часто, і хто переможе, всі знають прекрасно. Ми спробуємо вам з допомогою казки про різні в житті розказати негаразди, що тут зрозуміти могло і маля, що є небезпечним для його життя. Починаємо нашу казку. Ось хатка гарненька у лісі стоїть. Живе там велика сімейка кози. Коза дуже любить рідненьких малят, маленьких, гарненьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Благає коза своїх козенят.
Будьте слухняними, дружно ви грайтеся, маму додому свою дожидайтеся.
Як гарно дома гратися і дружно розважатися. Гарно будем танцювати, діточок всіх розважати. Ой, стомились танцювати, сядем книжечку читати.
Книжечки читати можна стільки різного про все пізнати, де росте найкраща і смачна трава, де тече прозора, як сльоза, вода.
У, я голодний, злющий. Чим же поживитись? Бачу хатку в лісі. Треба зупинитись. Подивлюсь в віконце. Що тут за сімейка? О, та що я бачу? Козенят смачненьких. Відчиняйте двері, любі козенята. Це вернулась з лісу ваша коза мати.
Ні, ми не матусі, чуєм голосок. Ми тебе впізнали, злий голодний вовк. Мама наказала дверей не відчиняти і чужих у хату нікого не пускати.
Козенята знають, бо книжки читають, небезпечно в хату чужих запускати. А маленькі поросятка все життя були без хатки, вдень від холоду тремтіли, а вночі від страху мліли.
Вітер віє, грім гримить, блискавка між хмар блищить. Скоро дощ рясний піде, а сховатись нема де.
Дивіться, он горбок. Там росте міцний дубок. Скоріш, скоріш іди сюди, сховаймося від біди.
Я не можу вас сховати. Під деревом не можна у грозу стояти. Поросята, ви грози, не бійтесь, не тікайте хто куди. На галявку треба вийти, якщо в лісі будеш ти.
Дякуємо тобі, дубчику.
Дивіться, он де хатка, там наші друзі козенятка.
Нас пустіть до себе в хатку, ми сусіди, поросятка.
Заходьте, просимо ласкаво.
Привіт вам, друзі! Як тут справи? Так холодно на вулиці, гримить і дощ іде.
А щоб скоріш зігрітися, ми сірники візьмемо і тут серед хатинки ми вогник розведемо.
Ой, ви тільки подивіться, що накоїли необережні поросята.
Ой, лишенько, що коїться? Пожежа! Потрібно швиденько 101 набрати та пожежників позвати. Алло, загорілась хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, номер 9. Скоріше сюди, мерщій порятуйте від злої біди.
В дорозі пожежні лисиця, ведмідь і заєць, відомий усім скорохід.
Ми, пожежники умілі і відважні, і сміливі, дружно, весело живем, від вогню все збережем.
Якщо десь палає, ми одразу приїжджаєм. Ми водою заливаєм і вогонь, і навіть дим.
Треба знати малюкам, щоб було все до ладу, жартувати з вогнем не можна, бо потрапиш у біду.
Та вогонь не здається, все дужче палає, згасати сердитий вогонь не бажає.
Пожежу згасили, живі малюки. А я вам скажу, не беріть сірники.
Вогнище ні в якім разі без дорослих не паліть, не вмикайте з газом пічку, тут і речі не кладіть.
Вогонь нам друг, та не завжди. Він може завести до біди.
Мої козенята, хоч маленькі, але всі дуже розумненькі. Ми правила корисні знаємо. І зараз загадки вам загадаємо.
Всім дівчаткам і хлоп'ятам треба дуже добре знати, сірники то просто жарти, з ними завжди можна грати, вірно?
Ні.
Розігралась праска дуже. Що робитимеш ти, друже? Ти скоріш її хапай і до себе притискай. Вірно?
Ні.
Якщо ти знайшов пігулки, їх бери скоріш у руки. На цукерки вони схожі, можеш з'їсти скільки хочеш. Вірно?
Ні.
Кожна дочечка і син знають номер 101. Щоб не сталося біди, при пожежі так дзвони. Вірно?
Так.
Ми хоча й жартували, але всі запам'ятали, що є правила прості, знати треба їм усім. Вірно?
Так.
Чи не пора нам всім козеняткам піти на двір погуляти?
Та перед тим, як вийти з хати, треба правила згадати.
Перевір на кухні газ, це прохання і приказ.
Поспішаєш? Поспішай, тільки світло вимикай.
Перш ніж вийти погуляти, треба вікна зачиняти.
Все перевірили. Тепер можна і погуляти. Молодці, мої малята. Тепер я на працю спокійно піду і знаю, що ви не потрапите в біду.
І наша з вами казка підходить до кінця. Хай стане у пригоді історія вам ця.
Хоч є вигадка у казці, в ній велика сила, і вона вже не одного розуму навчила.
До побачення, малята!
Бувайте!
І в біду не потрапляйте!
І в біду не потрапляйте.